Все, з роботою покінчено на найближчі пару тижнів. Бо що?
Відпустка.
Так, перший день відпустки, першої за три роки нашої сімейної. Здавалося, що це неможливо, але зробили все, щоб це було можливо. Так, і ми десь їдемо вже. Десь їдемо. Приїхали, паркуємо автівку, і зараз буде румтур. Ось такий дворик у самому центрі Києва. Дуже гарно виглядає будинок з того боку. Прям дуже-дуже гарно. Та й тут прикольно.
Може, ти і так буде?
Проходимо. Наш сьогоднішній дім. Гарно пахне. Візуально все чистеньке. Зараз світло повмикаємо. Клас. Маленька кухонька. Нам вона, в принципі, і не треба, але гарно, що є, правда ж? А, мікрохвильовка, холодильник. Ось тут будуть спати діти. Так, великий, іди в туалет, іди. Гарно. Гарно. Так, тут ще одна кімната. Спальня. І столова зона. Ого, яка столова зона в нас. Гляньте. Каву так попити. Так, поснідати. Слухайте, гарно. Мені дуже подобається. А, туалет. Я не знаю, як вам посилання залишити. Може, адресу написати. Через букінг ми бронювали. Заселились швидко. Все нам розповіли, що де ціна суперська. Скільки вийшло за добу? тисяча вісімсот?
дев'ятсот дев'яносто вісім, ну дві практично.
Дві на чотирьох. І це самий центр. Це взагалі самий, все, весь посуд є. Самий-самий центр. Дві хвилини від Хрещатику, від площі Незалежності шафи. Утюг. Асішка прийшла в туалет, зараз зніму.
Шукай інтернет.
Клас. Ти шукаєш інтернет. Кому що? Це перше наше місце зупинки. Київ. Я вважаю, що ми шикарно просто квартиру знайшли. Так що кому треба, на букінг, я не знаю, за адресою, я не знаю, як посилання поставити. Чи то треба в Телеграм кидати вам посилання якось. Що ти робиш? Гляньте, що робить. У вікно, цей попай крути. <laughs> Ви що, як макака. Так, туалет зараз покажу. Шикарний варіант з тим, що ми в хостелі порахували, як ми були зараз би в чотирьох, п'ятсот гривень лише зекономили, так це був би туалет на поверсі і вісім людей в кімнаті. А тут саме центр, саме центр, повлягались, гляньте на них, гляньте на них. Так, ванна, туалет. Мила, все є. Слухайте, тут велика прям ванна, сушарка, бойлер.
Пральна машинка, сушарка машинка. Шикарний просто варіант. Як на мене, просто суперські апартаменти. Я серйозно. І дуже мило виглядає. Плюс те, що в центрі міста, звісно, взагалі. Гляньте, яка клас. Тут знімати б знімати. Шкода, що ми ненадовго. Сєша вже каже, я б тут жила. Де б ми не були, де б ми не зупинялися, щоб жила. Звідусіль. В Закарпатті, у Львові, в Чернівцях, у Тернополі. Я б тут жила, я б тут жила. Ну, слухайте, дуже гарні апартаменти. Тут прям раджу. Хоч ми лише лише приїхали, мені дуже подобається. Ціна, якість взагалі. Ну це прям ми. Тихий центр, зрозуміли? Хрещатик трошки повернули біля будинку Габсбургів. Що там? А Тимур пішов посуд перевіряти. Я не буду готувати, навіть не просить. Все, зараз перевдягаємось, йдемо погуляємо. Подобається всім? Клас? Взагалі супер. Супер! Коротше, Тимур пішов не лише по посуду, він все вирішив перевірити. Тут є посудомийка, щоб ви розуміли.
Я шукаю інтернет.
А, все, <laughs> тому він знайшов і форму для запікання, посудомийку. От що, двигатель прогресу, розумієте, духовка гарна. Ні, це справді, скільки ми і зупинялись по різних містах, суперський варіант.
Ці три.
Просто класні, класні апартаменти за таку ціну.
Ще ось сковородки є.
Перевдягайся, пішли гуляти твоїм улюбленим Києвом. Все, нарядилась, хотіла волосся розпустити не можу. <laughs> Розчіску знайти взагалі не знаю де. Зараз буду перешукувати ще раз. Дивіться, в квартирі одні плюси, як на мене. Єдине, якщо прям доколупуватись, е, крани. Ну, вони чисті, все в порядку, рушники є, все, все є, все. Е, мабуть, такий матеріал був, латунька чи щось, що воно таке подерте. Це якщо доколупуватись. Я такий, я не критикан, просто що послухайте мене, прийде, скаже, да що, що за крани, казала, все на п'ятірку. Е, як на мене, справді на п'ятірку. Крани трошки підгуляші, але працюючі, і все нормально, все чистенько. Квартира супер, зберігайте. Будете в Києві, я собі зберігаю однозначно, я не хочу більше хостелів, бо це значно краще, ніж хостели. Угу. Міряється зрост. <laughs> А ну спинами, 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 спинами. Так, Тимур буквально в нас, я не знаю, за декілька місяців перегнав тата. Перегнав, перегнав. Витягнула його, я не знаю, як на дріжджах. Все, сім'я йде на прогулянку через пузату хату. Йдемо через пузату хату, Сєша не дуже задоволена. Сєша в нас в три рочки ще кричала «Лісталан хатю, лісталан хатю».
Я хочу Макс Лахнес.
І вона не любить пузату хату. А нам треба швидко і поживно, щоб супчик був, можливо. Угу. Бачите, які ми щасливі. Привезли тривогу до Києва. Угу. Вийшли на прогулянку, виє, причому виє по мігу, якщо міг не дуже лячно. Тут А он позаду йде, бачите, джинси. <laughs> Мар'яна Безугла. Ми йдемо такі щось, ну гляну, щось знайоме лицо. Нез- Незручно лупитись. Вона так що дивиться, вона, мабуть, на неї всі дивляться, поэтому вона так, так сразу подивилась. Чоловік впізнав. <laughs> Знаєш, хто це каже? Безугла. Угу. От тобі і Київ. Одні знаменитості. <laughs> Де ми живемо? Ось блакитний будинок, де ми зупинилися. Це взагалі історична пам'ятка будинок. Тут чопорт на першому поверсі. І вон, бачите, тут трошки загортаємо. Ну, тут, я не знаю, дві хвилини. Ото все вже Хрещатик. А так в тихому центрі. Розташування суперське. Ресторанчики з білю. Да, якщо що ми їх проходимо повз.
Не.
<laughs> Нормас?
Я Макшакнес хочу.
На Хрещатику. Так, ми з Сєшкою тут частенько буваємо на Хрещатику <laughs> періодично. А Тимур у нас перший раз в Києві, він дуже хотів побачити з дитинства. Якось не виходило. Ой, вже страхіття. Ми там, де караоке на Майдані знімали. А тут все ж <laughs> я нікуди, ми чекаємо.
Мама, ну куда ты?
Папа фоткається на фоні караоке на Майдані. Сєша любить все неформально, їй щось не сподобався. Напівголий чоловік в памперсі. Це неформально. Так, ми йдемо. Сєша хоче в мак. Давайте компроміс. Можна по одному бургеру і поїсти нормальної їди. Просто я не хочу, щоб вона одні бургери їла. Сюди. Тільки якщо ти з'їш супа хоча б якогось. Коротше, там написано «Пузата хата», але там еротичний магазин. Я не бачу пузата. Може, пузата хата там далі? Не судьба, не судьба. Надіялися, що зараз не дойдемо. Ось вона. Ще яка судьба. Величезна прям судьба. <laughs> Йдемо поїсти. Спочатку, да, туалет, потім погнали. Да, незвичне розташування. Ми заблукали, нас ведуть. Каже, хочете поїсти? Каже, да. Дякуємо. Доброго вам. Так, ми по окрошки. Так, три окрошки, котлетка по-київськи. А ви не хотіли. Все, що ми любимо. Так, сочки. Що треба? Вони Макдональдс, Макдональдс. Смачного, сім'я моя.
Яка котлета?
Угу. Ось <laughs> чому її називають пузатою хатою. Понаїдались. Перша, друга і компот. Так. Ми позаді. Особливо я. Все, пішли трошки прогуляємось. Я ж все одно нічого не доїла, але хоче Макдональдс. Вже капризничає. Пішли. Хрещатиком гулять. Ну що, як тобі Київ, Тимур? Каже, я бачив лише пузату хату. <laughs> Що не поняла.
Ну, в Києві ж, сина. Раніше тут було караоке на Майдані, а зараз Кондратюк, це ти? Так, у нас фотосесія, фотосесія. Не знімаю цю дуже сумну алею, аж сльози наверталися, поки проходили. Ой, сьогодні на позитиві. Сьогодні на позитиві, от же. Сєшка без настрою через Макдональдс. Ми на площі. І підемо на арку зустрічати захід сонця, да, Сєшка? Нам дуже сподобалось, хочемо, щоб хлопці наші також побачили.
Угу.
А нас з татом сфоткаєте? Сфоткаєш? Як там? Мемі в тому.
Сфоткала?
Сфоткала?
Ні, я відео знімаю.
Сфоткала?
Та чо?
Так. Ми йдемо на арку, папа нас щось там фоткає з витримкою. А хочемо на захід сонця. Я вже казала. Я вже не пам'ятаю, що я казала. Так, ми прийшли на арку свободи українського народу. Зараз вона називається. Фотосесія в нас вже ж продовжується звідусіль. Да? А? Крутяк? Тут краса! Це вдруге ми попадаємо сюди під час заходу сонця і просто неймовірно. Тому ми бігли Тимурчика перла сюди. Як це гарно! Люди добрі, як це гарно! Як же ж це гарно! Ми вже і нафоткались, надивлюнькались.
У меня такая фотка уже есть?
Гарно. Дніпро, цей захід сонця, неймовірний просто. І ще й фоткаються вони. Ну це щоб я. Це щоб мені погано було, вони туди йдуть. Ну все, я не можу. Мені, в мене все опустилось все в одне. В п'ятки. Я устал, я ухожу. Я не можу дивитись, я не можу, мені погано. Від самої думки, що вони там стоять. Ти зі мною, да? Ти молодець, щоб мама не нервувала, але постояв ти. Та ну, понятно, що ж не мост. Бути на скляному мосту, ну, тато дозволяє у нас таке все. Тато, з татом можна, тато вам не мама, як то кажуть, да? Угу. І ще й сам поряд постояв, як ще, може, й попригав. Я не бачила того. Як гарно. Та що тут таке коїться? Дайте на закат полюбуватись. Краса. Ета, дивитись, роздивлятись. Чого я думала, що воно далеко звідси? Лімузин класний. Дівчата гуляють, цирка впечатлилась. Не так Київ хоче.
Ми роздивляємося нічне місто і йдемо так, як ми поряд. Нам завтра ще десь їхати. Ми зовсім ненадовго. Ми прольотом. <laughs> Просто так почалась наша подорож. І почалась чудово. Сеша нас все одно тягне в Макдональдс. Так що ми підемо коктейль, бо тут прям до істерики. Угу. А хлопці наші кажуть, що тут навіть B M W X п'ять в Києві виглядає якось дуже-дуже скромненько. Так, масштаби, до яких ми не звикли, гарно. Гарно.
Також бродити, щоб не міряти наше життя. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим.
Ми ніби в інше життя трапили знов. Ой, сподіваюсь, ніч щоб була спокійна, щоб ніде не бігти, якщо чесно, з цими перемовинами, щоб ми поспали добре. Угу, угу. Нормально поїхали. Переживаю. Мені аби переживати, розумієте? Все ж добре, все добре, а я переживаю. Ми по шейкам. Все. Домовилися. <laughs> Без бургерів, без булочок. Дякуємо. Так, ми з Сєшкою новенький. А ти мені всунеш трубочку? Е, якийсь ягідний грімас шейк. Все. Додомки. І всі ми коштуємо. <laughs> Так завжди. Ну що, який добріший? Наш? Смачно, але засолодкий. Полуничний смачніший. Ну, це, це на мій смак. Будинок Габсбургів. Намагаюсь щось розповісти дітям одній взагалі не цікаво, що це. Один з перших марачосів, так званих, свого часу. Вау! Що вау! Не притворяйся, Валкаєш. А ось тут ми орендуємо. Все, понакидувала вам сторі, якось все звалом ввечері. Бо ми всього лише гуляли десь дві з половиною години. Ми ввечері приїхали, показала вам кімнату, кімнату квартири, погуляли, поїли і повернулись додому. Нам рано вставати, тато наш вже заснув, швиденько по ваннам, по черзі. Та я трошки сторі пододаю, також буду лягати спати. Бажаю всім нам тихої, мирної ночі. Так, а ну спать лягайте. Не притворяйся, ти перша почала, я бачила.